Що вам заважає більше концентруватися на вашій медичній лікарській роботі, так, аніж на роботі з даними?
Мені дуже насправді подобається ідея в тому, що особи віком від 40+ мають проходити скринінги на певні захворювання. Зі сторони медичної просто гаряче це плюсую, і дійсно це дуже необхідна історія. Ми з командою почали реалізовувати механізм смс-інформування пацієнтів. Всім пацієнтам, які досягають 40-річного віку, проходить повідомлення про те, що ми вас запрошуємо на візит. Те, що це не дало ніякого ефекту, це взагалі ні про що не сказати, але я думаю, ну гаразд, спробуємо далі. Так? Далі ми почали робити наш контент в плані скринінгів, щоб роз'яснювати, що безкоштовно вони можуть отримувати відповідно по Національній службі здоров'я, а що платно, бо ми маємо також вузьких фахівців. Також я не можу сказати, що це дало якийсь нам великий поштовх. Зараз ми почали переходити в відеоконтент і пояснювати, чому ці скринінги там вони необхідні і так далі. Тобто ми зі свого боку, наші лікарі на прийомах, я з боку людини, яка розвиває амбулаторію, так, ми максимально стараємося ніби всі ці ниточки використовувати, але в очах НСЗУ, якщо подивитися по нашому дашборду, ми внизу, то ми не виконуємо цього плану. І ми не виконуємо його, тому що ми його не хочемо, а тому що ми не можемо заставити людину прийти тоді, коли вона не відчуває, що вона має прийти.